Представся, будь ласка.
Олійник Світлана,
І яку ти область представляєш?
Дніпропетровську область,
А яку секцію е, ти представляєш?
секцію садівництва.
Садівництво. Скажи, будь ласка, а над якою темою чи, можливо, проблемою ти працюєш?
Ну, я працюю над е, темою крапельне дощове.
Угу.
Воно, е, його, наприклад, економія води в два-п'ять разів. Ну, за рахунок цього економія електроенергії. Е, крапельне зрошення при поливі не залишає е, крапель на е, рослинах. При цьому е, ну, краплі притягують сонце і мають опіки, а при цьому рослини не мають опіків.
Угу.
Крапельне зрошення, воно очищена вода і поливається теплою водою, і немає стресу рослинам, коли поливається холодною водою.
Угу. Е, як давно ти працюєш над цією темою?
Ну, недавно, майже рік.
Майже рік. А скільки е, плануєте ще? Тобто це дослід на тривалий, чи це достатньо одного року вам?
Ну, я займаюся тоді, коли в мене є вільний час.
Ага.
А так, скоро його майже не буде і прийдеться покинути, але не хочеться.
Зрозуміло. А як взагалі сприймає родина твоє захоплення? Чи підтримує тебе?
Ну, родина підтримує позитивно, особливо батько.
Це добре. А які взагалі перспективи ти бачиш для себе? Ти взагалі мрієш в майбутньому обрати професію садівника, чи, можливо, це твоє хобі, чи просто дозвілля?
Ну, це скоріше хобі, а професію, ну, я вирішила все-таки подати документи на психолога.
Угу.
А це знадобиться в повсякденному житті.
Угу.
У бабусі, вона живе в частному секторі, у неї є сад, город, і це допоможе, щоб була краща врожайність.
Угу. В житті допоможе.
Ну так.
Угу. Дякую велике за.
Я вам <laughs> спасибо.
Представся, будь ласка.
Мене звати Холодняк Анжеліка.
А звідки ти приїхала?
Я приїхала з Луганської області, Старобільського району, села Лиман.
А яку секцію ти представляєш? Е, на зльоті, от зараз. М,
Еколого-натуралістичний клуб.
Клуб. А садівництво, лісівництво.
Лісівництво.
Лісівництво. Добре. Над, над якою темою, а можливо проблемою ти працюєш?
Я працюю над темою природні ліси Старобільського району.
Угу. А мож, можеш щось розповісти з цієї теми? Ну, кілька речень. В чому суть е, твоєї, про, твоєї теми?
Старобільські. Суть моєї теми полягає в тому, що старобільські ліси, їх дуже багато. Вони розділяються на два типи, на два основні – це байрачні і поймінні. На...
На російській мові поймені.
Угу.
Е, Я доглядаю саме, веду спостереження за байрачними лісами. Вони мені дуже подобаються, бо там дуже багато різних рослин, різних дерев. Зовсім даже, навіть ти не можеш їх віз- е, зустріти в різних лісах, е, особливо штучними.
Угу.
Штучний ліс у нас то також займається цими роботами, але мені все-таки ближче до душі е, природні ліси. І тому я, я навіть живу недалеко від е, байрачного лісу, возле, возле гори, села Балакирівка.
Угу. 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 Угу.
І от там багато чого цікавого, тварини, квіти, птахи, багато чого.
Угу. А як давно ти працюєш над цією темою?
Е, Над цією темою я працюю вже два роки.
Ага, два роки. Е, скажи, будь ласка, як сприймає родина твоє захоплення? Чи под- підтримує вона тебе?
Так, а вже ж, вона підтримує і навіть д- допомагає. От у мене є свій альбом, і там от на фотографіях, ну, я дуже люблю фотографувати і фотографуватися.
Угу.
От вони, от ми виїжджаємо з сім'єю до лісу, любимо фотографуватися і з тваринами. У мене є своя тварина, і от ми гуляємо, підтримує все сімейство.
Угу. Е, Скажи, будь ласка, які перспективи ти бачиш для себе? Можливо, це буде твоя майбутня професія, ти станеш лісівником, можливо, це хобі, а можливо, це просто дозвілля.
Ну, я в, взагалі м, думаю, я хочу бути лісничою, бо це природа, я дуже люблю природу, особливо знаходиться.
Volzhev Андрій Миколайович приїхав з Волинської області, з села Колки, представляти своє училище.
Угу. А яку секцію ти представляєш?
Я представляю обидві секції, як і рослинництво, так і технічні бригади.
Угу. Скажи, будь ласка, над якою темою, можливо, проблемою ви працюєте?
Ми працюємо над обробітком ґрунту без хімічних доб... як правильно сформулювати речення, без хімії, без хімічних добрив.
Без хіміч... Без хімічних добрив.
Стараємось вирощувати тільки натурально чисті продукти.
Угу. Як давно ти працюєш над цією темою?
Два роки, як навчаюся в училищі, ми зразу почали займатися, хто добровільно, у нас був гурток, у нас там працює сто двадцять чоловік, всього з дев'ятого по одинадцятий клас.
Угу. І, можливо, вже якісь результати?
Так, ми в цьому році у нас десь нараховується більше десяти видів лікарських рослин, різних там.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, е, які перспективи ти бачиш для себе? Можливо, це твоя майбутня професія, можливо, це хобі чи дозвілля.
Для мене перспективи в першу чергу ті, що я зрозумів, як правильно обробляти ґрунт. Я хочу в майбутньому стати фермером, якщо в нашій державі все покращиться, будуть кращі умови.
Угу.
Це мені буде необхідно.
Це дуже добре. Як сприймає родина твоє захоплення? Чи підтримує?
Підтримують задовільно, навпаки.
Угу. Добре, дякую велике. Угу.
Дякую.
Угу. Представся, будь ласка, і звідки ти приїхав?
Я Міщенко Ігор Ігорьович. Я приїхав із Золотоніського району Черкаської області.
Угу. Яку секцію ти представляєш?
Лі- лі- сіль- оце, Лісництво.
Лісництво.
Да.
Скажи, будь ласка, над якою темою чи, можливо, проблемою ти працюєш? Дослідницька робота.
Дослідницька робота. Ми досліджуємо різні сорти, сорти рослин, як вони проростають.
А от назва теми. Ну, от ви ж готували презентацію, так?
Так, готували.
Розкажи кілька слів про цю роботу.
У презентації розповідається про нашу школу, що ми робимо, про різні акції нашого шкільного лісництва.
Угу. І скажи, будь ласка, як давно ти працюєш е, в цій бригаді? Чи подобається це тобі?
Я працюю тільки перший рік, це мені подобається.
Угу. Подобається. Які перспективи ти бачиш для себе? Чи це майбутня твоя, твоя професія, чи це хобі, чи просто дозвілля?
Просто хобі або дозвілля.
Просто хобі.
Професія ще не знаю.
Ще не знаєш. І як сприймає родина твоє захоплення? Чи підтримує тебе?
У мене батько головний лісничий, тому вони підтримують мене.
Угу. Угу. Добре, дякую. Представтесь, будь ласка, звідки ви приїхали?
Я Корень Анна, я приїхала з Чернігівської області, міста Чернігова.
А ти?
Я Пилипенко Антон, приїхав з Запорізької області, місто Бердянськ.
Скажіть, будь ласка, яку секцію ви представляєте?
Я представляю секцію рослинництва.
Знавці домашніх тварин.
Е, Розкажіть, будь ласка, над якою темою чи, можливо, проблемою ви працюєте? Що ви пре- презентуєте сьогодні на зльоті?
На цьому зльоті Чернігівська область презентує свої досягнення у цьому році.
Угу.
Ми привезли деякі рослини, які ми виростили, звісно, не всі, але представники певних рослин. Привезли також досліди показати, які ми виконували. Кожного року наші юнати започатковують приблизно тридцять дослідів під керівництвом науковців. В цьому році також ми проводили багато дослідів, і один із яких саме я буду представляти. Це дослід по сортовивченню картоплі. Ми обробляли картоплю трьома варіантами і саме проводили дослід, який же найкраще впливає на ріст, розвиток картоплі, який найкраще захищає її від шкідників, і в цьому досліді найкраще себе показав фітодоктор.
Тобто це м, препарат якийсь, да?
Так, препарати Мікосан, Оптігумус і фітодоктор.
Препарат. Ага. А з якими науковцями яких інститутів ви працюєте?
Сільсь... Сільської мікробіології.
Угу.
А у тебе яка тема?
Ми привезли огляд нашої станції, усіх її живих куточків, там, де у нас обітають живі тварини, та наше дослідження щодо кроликів.
Угу. Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте, от ти працюєш над цим дослідом, і як давно ти займаєшся е, в цьому гуртку?
А в гуртку я займаюся вже чотири роки, а, але на, саме над цим дослідом я працюю другий рік.
Угу. Угу.
Я в гуртку займаюся шість років, а над дослідом займаємося вже три роки.
Угу. Скажіть, будь ласка, які перспективи ви бачите для себе? Можливо, ви, це для вас майбутня професія, можливо, це хобі, а можливо, просто дозвілля.
А, я взагалі дуже люблю тварин і рослин, тому для мене все це все ж таки це більш хобі, але просто не знаю, ось якось я одного разу прийшла на станцію і мені дуже сподобалось, і я просто вже не знаю, як без цього жити, без тварин і рослин.
Без цього ж.
Ну, я думаю, що це теж хобі для мене, але це хобі, яке може перерости далі вже у справу життя.
Угу. Як сприймає родина ваші захоплення? Чи підтримує вона вас?
А, моя мама найбільше мене підтримує, так як вона теж працює у сфері е, освіти, і вона дуже зраділа, коли я займала, почала займатися гуртку, і вона найбільше мене підтримує, але вся родина також всі люблять тварини рослин, і вся родина дуже добре відноситься до мого хобі.
Родина – це найголовніше у житті, так що вона завжди буде підтримувати. Моя мене завжди підтримує в цьому.
Угу. Дякую вам велике.
Все.
Представтесь, будь ласка, звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Херсонської області, Голопристанського району, села Малі Копані. Ми представляємо гурток «Юні лісівники».
Юні лісівники. Е, скажіть, будь ласка, над якою темою чи, можливо, проблемою ви працюєте?
Ну, у нас дуже актуальна така проблема — це екологія рудого та звичайно соснових пички. Ну, що у нас ліси були, їх було дуже багато, ну, ці шкідники, вони, ну, поїдали хвої і важко з ними було боротися.
Угу.
Зараз ми працюємо над цією проблемою.
Можливо, ти декілька слів можеш сказати.
Ну, під керівництвом досвідчених робітників ми, лісу ми знайомимось і оволодіваємо інноваційними методами, один із яких – це підготовка сіянців сосни до посадки. Коріння вмочується в бовтанці аквасорб, це з додаванням вологонакопичувача. Ем, воно сприяє збільшенню приживності та накопичуванню природної вологи під кореневою системою.
Угу. Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте над цією темою? Ну, кожен з вас. Я так зрозуміла, у тебе інновація, так?
Да.
Як давно?
Протягом року.
Пер... Оце перший рік, так?
Ем, Про- Протягом, да, протягом року.
Угу.
Ну, а я десь рока два вже років півтора, півтора, ну чуть більше.
Угу. Років два. Ага. Які перспективи е, ви вбачаєте в цьому, ну, в участі е, цієї роботи? Скажімо, можливо, е, це ваша майбутня професія. От ви представляєте секцію лісівники. Можливо, це для вас просто хобі.
Ні, в майбутньому я мрію стати лісником, але я щось постараюся вибрати.
Угу. Угу. А ти?
Я теж думав над цим питанням, тому що в мене батьки, ну теж, з- ну, робота з- пов'язана з лісом, і я думаю піти, ну, теж, да.
На лісівника. На лісівника. Тобто, я так розумію, що ваша родина розділяє ваші захоплення, підтримує вас.
Так.
Угу. Добре, дякую.
Дякую.
Угу. Е, представся, будь ласка, і звідки ти приїхала?
Ми приїхали із Блакитноокої Волині. Представляємо Волинський обласний еколого-натуралістичний центр. Я є методист відділу сільського господарства Бондар Катерина Григорівна.
Угу. Тобто ви вже керівник, я так розумію.
Ну, так, ну, в принципі, керівник, я тільки починаю, тільки займаю цю посаду. В принципі, вперше, в мене сьогодні так якби посвята. Я й вперше.
Угу. А яку секцію представляєте?
Ми представляємо секцію рослинництва і привезли до Києва ремонтну бригаду Колківського вищого професійного училища.
Угу. А над якими темами, темою, можливо, проблемою ви працюєте?
А, ну, ми е, стараємося викор... ну, якби такі найбільш інноваційні технології в сільському господарству працювати з такими. От, е, зокрема, зараз ми працюємо із е, екологічно чистими е, біологічними засобами захисту рослин, зокрема, із такими препаратами, як Актофіт і Байкал. Це ми проводимо на наших навчально-дослідних ділянках, от безпосередньо використовуємо ці такі от препарати.
Угу. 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 А як давно ви працюєте над цією дослідницькою роботою?
Ну, до мене працювали трошки так десь.
Угу.
Ну, а я буду продовжувати цю роботу і буду шукати якісь нові пошуки такі буду.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, м, е, чого ви очікуєте від зльоту? Тобто у вас є, можливо, якісь плани?
Ну, від зльоту я, мабуть, очікую, це найперше, так як я тільки стала, то я хочу познайомитися із методистами різних областей, це найперше.
Угу.
Ну, хочу себе попробувати в цій сфері, в цій роботі. Ну, і хочу масу таких от зустрічей, <laughs> хороших знайомств. Ну, масу позитиву.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Дякую вам.
Угу.
Угу. Представся, будь ласка, звідки ти приїхав?
Я, Кісіль Віталій, приїхали ми з Дягівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів, що в Чернігівській області.
А яку секцію ти представляєш?
Я представляю рослинництво. Наша школа займається рослинництвом.
Угу. Над якою темою чи, можливо, проблемою ви працюєте?
У нашій школі працює гурток юних рослинників, в якому ми проводимо проєктну роботу під назвою «Порівняльна оцінка різних скоростиглості районованих та перспективних сортів картоплі».
І як давно ви працюєте над цією темою?
Ну, даний гурток у нас працює вже близько шести років, а над цією темою ми працюємо близько років три-два.
Угу.
Два роки.
Міг би ти сказати кілька речень про цей дослід, ну, про цю роботу дослідницьку?
Ми проводимо порівняння між перспективними сортами картоплі та тими, що вирощуються на селі. Тобто ми садимо досить таки багато сортів картоплі, після чого порівнюємо їхню скоростиглість, яку урожайність та інші характеристики. І вже найбільше, які сорти нам підходять, ми оставляємо для селекції.
Угу. А які перспективи ти бачиш для себе? Можливо, ти плануєш стати фермером, можливо, це твоя майбутня професія, можливо, тим, чим ти займаєшся, це твоє хобі чи просто дозвілля.
Можливо, це так, як ви сказали, це хобі. Щоб зв'язати з цим життя, я не планую, але це хобі, мені це цікаво, тому я цим займаюся.
Угу. А як сприймає родина твоє захоплення?
Підтримують досить таки непогано, тому що в селі, де я живу, це ну, досить поширено і де і ну, не престижно, я б не сказав так, але досить популярно таке, так, потрібне для нашого життя.
Підтримує? Для життя, так? Угу. Дякую.